Смертники, вони знімають на телефон прощання по 5, по 7 секунд і відправляють нам по ММС: хлопці, прощайте, ми загинули за Україну.
А що робити?
Нема чекати наших депутатів.
Що робити?
Наші депутати, вибачайте за вираження, буду матюкатися, не підараси. Розумієте, наші хлопці гинуть. Нема за що прощати.
Негайно допомогу!
Сьогодні!
Сьогодні!
Негайну допомогу!
Негайно допомогу! Негайно допомогу!
Давай, може.
Слава Україні! Щойно я дзвонила, це Руслана, якщо хтось не бачить мене тут. Може, хтось ще впізнає по голосу, там ще трохи від нього щось лишилося. Я дзвонила в прес-службу АТО зараз. Не буду називати прізвище цієї людини, щоб його не підставляти. Він сказав, немає в нас ніякої інформації достовірної про оточення. Крапка. От і вся вам відповідь. От цим все сказано. Я навіть не знаю, що вам більше додати до цього, тому що ми стоїмо з дівчинкою, в якої брат там, і стоїмо з мамою, яка має там сина. І я йому передаю, говорю, ну а що робити з родичами, які біля мене стоять і говорять іншу інформацію? Немає, це, напевно, паніку сіють, це дезінформація. І поклав трубку. Це прес-центр служби АТО. Тепер, та немає значення його прізвище. Ви просто зрозумійте, яка відповідь, яка була відповідь. І це не перший раз. Якщо я сама через телебачення зачитую, що зараз іде 72-га, там не зараз, це було 2 тижні тому, 72-гу бригаду обстрілювали з 4 місць одночасно, і вони були просто під перехресним вогнем, і я це зачитую в прямому ефірі, щоб хоч хтось відреагував на інформацію. І це не є нормально взагалі.
Що робити?
Це не те, що трындець, я зараз почну не тільки ла-ла-ла співати. Якщо треба буде, ну, я не хочу зараз просто вас підбурювати.
На що я готова, я знаю. Я вас я підбурювати не хочу, щоб потім не говорили, що Руслана почала там знову якісь башкетування і так далі. Я буду тут і буду дивитись на ситуацію. Вони обіцяли, що вийдуть переговорники. Переговорники не вийшли. Обіцяли, що вийде Порошенко. Порошенко не вийшов. Я хочу звернутися зараз до Порошенко. Петро Олексійович, ви щось дуже швидко забули, як ми ще з вами нещодавно стояли на Майдані.
Може він втік?
І весь цей час після інаугурації чомусь я не хочу нариватися там чи напрошуватися, але мене ні разу Порошенко не почув. Хоча я дуже багато разів стукалася, і в нас по переселенцям, по біженцям було дуже багато таких негайних питань, люди, що ми просто ми вже не знали з волонтерами, що робити. Но нас не чули. І я зараз дзвонила його помічникам, вони не беруть трубки. Я залишила інформацію їх секретарям. Дівчата сказали, добре, ми зрозуміли, ми прийняли інформацію. Я кажу, люди, тут вже все так закипає, що ви зараз дограєтеся. Дограєтеся, вийдіть нормально, поясніть людям і йдіть собі до дідька, засідайте скільки хочете.
Не того вибрали президентом.
Я вам хочу сказати тільки одне. Послухайте мене, будь ласка, і просто далі зробіть висновки. Те, що вони зараз вже охреніли, вибачте, охаміли, це факт. Це не треба скривати, воно вже так є. І за це ми можемо тільки собі подякувати, що ми їм дозволили так охреніти. От все, що я можу зараз так само сказати, в тому числі і я. Я теж, поки я займалася інформаційною війною, поки бігала між теж допомогою біженцям і всіма прес-конференціями по всіх країнах, не буду говорити вже зараз, щоб вас не змучувати. Я теж бігаю, я не знаю, за що кидатися, за що братися. У нас, тобто, вибачте, задниця з пропагандою, то в нас то валиться, то в нас все валиться.
То може Майдан треба?
І мені в цей момент говорить, Руслана, не сій паніку, бо ти зробиш гірше. Не сій паніку, мовчи, війна є війна. Ми були під Чугуєвим, і хлопці там сказали, ми були на полігоні, ну скільки я була, тиждень тому. Там хлопці з Конотопу якраз збиралися, ну, в зону АТО. І ми їм привезли, мої друзі купили бронежилети, каски, ми їм туди повезли. Вони сказали, Руслана, ми тут все зробимо нормально, а потім прийдемо і в Kyyiv все нормально зробимо. Я кажу, от хлопці, поки ви таке говорите, ви ще довго будете тут воювати, тому що вже Kyyiv не буде зацікавлений, щоб ви поверталися сюди. Тому Я хочу одне вам сказати, те, що ми стоїмо тут недаремно, це 100%. І не тільки тому, що тут стоять їх родичі, яким просто я не можу в очі дивитися, мені соромно. Я не можу нічого зробити, не можу допомогти, тому мені соромно. Я не знаю, що я буду дивитись по ситуації. Що буде потрібно, значить буду то і робити.
Рошен на десерт. Все.
Але єдине, що я хочу вам сказати, ми точно стоїмо тут недаремно. Там одні з найбільш мужніх хлопців. Там одні з найкращих хлопців, одні з найсильніших. Мужчини, я не хочу вас ображати, але там добровольці, блін, якби не вони, ми б вже тут точно були.
От фашистами. Що нам тут робити?
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Далі ви все зрозуміли. Давайте заспіваємо дуже гучно гімн. А я дуже попрошу всіх стрімерів, хто стрімлять, стрім, ну, пишіть, хай люди прибувають, що я можу сказати. Просто постіть всім, пишіть смс-ки, хай сюди більше буде людей. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Шановні друзі, прийшли переговорщики наші, зараз нам розкажуть про перемовини.
По дві сторони, будь ласка. Не толкаємося, по дві сторони станьте. Проходьте, подайте руку там.
Раз, раз.
Проходьте, проходьте.
Всем спасибо, что дождались. Значит, представлюсь, Криворот Микола Дмитрович, киевлянин. Смотрите, только что закончилась наша встреча с президентом, с Петром Алексеевичем. Значит, вот честно вам могу сказать, вот мы сидели, есть, сейчас, давайте, да. Лично встречались. Значит, смотрите, вот я вам честно говорю, хотел бы рассказать, но 90% той информации, которую нам сказал